Як збільшити швидкість опрацювання лідів та збільшити конверсію в продаж? Відомий факт, що чим швидше ми зв'язуємось з клієнтом по вхідній заявці, тим більшою буде наша конверсія в продаж. Особливо це важливо в дуже конкурентній ніші, або там, де клієнт приймає рішення про покупку емоційно, або, можливо, в нього є гаряча потреба тут і зараз. Тобто щось термінове потрібно от прямо сьогодні вирішити. Як варіант, наприклад, перше, що приходить в голову, зламався замок, вхідні двері, потрібно потрапити додому, чи щось з автомобілем, тобто прямо горить-горить. І тут, очевидно, виграє той, хто швидше відповість на запит клієнта. Отож, що можна зробити в даному випадку? Розглядаємо приклад воронок KeyCRM. Я вже завчасно налаштував всі відповідні автоматизації, і зараз я ініціюю звернення в Telegram. У мене з'являється новий лід в CRM-системі, навіть два. <laughs> От. І в мене вже фактично налаштована автоматизація. В чому її суть? У мене зараз заявка потрапила на менеджера Михайла Чайко. Але якщо цей менеджер не зв'яжеться з клієнтом протягом X часу, наприклад, протягом 10 хвилин, якщо це реалістично доволі, так? В моєму випадку для автоматизації це налаштовано через хвилину, щоб я міг вам показати наживо, як це відбувається. То система автоматично змінить відповідального за цього клієнта, за його заявку на наступного менеджера. Тобто бачимо зараз Михайло Чайка. І чекаємо. Що це нам дасть? Якщо Михайло п'є каву, перекур, не знаю, якимись іншими справами займається, або, можливо, в розмові з діючим клієнтом і просто фізично зайнятий, то система автоматично через X часу, в нашому випадку 1 хвилина, змінить відповідального на Владислава Крикливенко. Плюс вона поставить відповідну задачу, по якій вже Владислав отримає сповіщення в CRM-системі. Якщо є мобільний додаток, отримає ще й сповіщення в себе на телефоні, якщо навіть він відійшов десь від комп'ютера, там з Михайлом зараз спілкується. І таким чином прийде до комп'ютеру, швиденько підхопить цього клієнта, спишеться з ним, чи перетелефонує, якщо це мова про пропущений дзвінок, чи про вхідну заявку з сайту. Ось, поки розповідав, ми бачимо, що система вже автоматично в мене поставила відповідального Владислава. Заходимо до картки, бачимо клієнт в KeyCRM, відповідальний Владислав і сповіщення, про яке я казав. А саме вхідна задача. Задача у нас автоматизована і вона підписана. Колега не встиг, бери лід, інакше через 10 хвилин втратиш можливість заробити. Опис: пам'ятай етапи продажу, будь корисним для клієнта.
Знову ж таки, можемо налаштувати наступну автоматизацію. Якщо цей менеджер не зв'язався за 10 хвилин, то вже з нього система перекине заявку на наступного менеджера. Таким чином, якщо ми прокомунікуємо з командою і скажемо, що хлопці, дівчата, якщо ви хочете заробляти, комунікуйте з заявками з клієнтами швидше. Не опрацював заявку за 10 хвилин, вона пішла до наступного менеджера. Таким чином, менеджери будуть мотивовані залишатись на робочих місцях, а не на перекурах, і вчасно, оперативно комунікувати з вашими клієнтами. Бізнес зростає, ростуть продажі, заробляють ваші менеджери, і клієнти задоволені, тому що з ними швиденько зв'язуються, а не через годину, півдоби і так далі. Як налаштувати дану автоматизацію? Все доволі просто. Йдемо на налаштування, додатково, автоматизації, додати тригер і вказуємо зміна менеджера. Подія, лід у воронках, воронка, наприклад, key, статус воронки новий, час виконання не відразу, а через, наприклад, 10 хвилин. Умови для виконання, статус картки, воронка key включає досі новий. Додати. Наступна умова. Менеджер картки включає, наприклад, наш Михайло. Додати. І дії. Змінити менеджера на Крикливенко Владислава і додати дію, створити задачу. Новий лід, зв'язуйся, інакше втратиш. Етапи продажу, цінність клієнту. Пріоритет дуже важливо. Додати, зберегти. Все. Таким чином, завдяки простій автоматизації, яка налаштовується буквально за хвилину, ви збільшуєте свою конверсію та продажі. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.